Шоколад замість цукру. Уникнення прищів. Шоколад – це смачна насолода, потужне джерело енергії, а для багатьох ще й засіб покращення настрою. І в той час, коли люди насолоджуються його смаком, дослідники проводять дискусії, чи може він мати вплив на нашу шкіру і спричиняти висипання, зокрема акне. Продукти з високим вмістом цукру та шкідливих жирів, таких як молочний шоколад або шоколадні батончики, здоба з білого борошна, солодкі газовані напої, печиво з великим вмістом жирів, наприклад, крекери, можуть сприяти розвитку висипань. Перелічені продукти – це швидкі вуглеводи, мають високу калорійність і дають багато енергії, як топливо для організму. Якщо цю енергію швидко не використати, її буде надлишок, та вона осяде як жир. Механізм виникнення прищів. Від швидких вуглеводів часто виникають висипання, прищі, акне тощо. Але як саме це відбувається? Прищі – це неприємне явище, яке може з'явитися на шкірі у будь-якому віці. Їх виникнення пов'язане з різними факторами, але основна причина полягає в перенасиченні шкіри жирними речовинами. Жир має важливу функцію – зволожувати і захищати шкіру від зовнішніх впливів. Однак, коли його стає забагато, організм не встигає вивести його з пор. На додачу пори засмічуються різними частинками – пилом, брудом, макіяжем, а також мертвими клітинами шкіри. Це перешкоджає нормальному виведенню шкірного жиру на поверхню шкіри. Таким чином, забруднені пори стають ідеальними умовами для розмноження бактерій, які природно проживають на шкірі. Ці бактерії починають активно розмножуватися, що призводить до запалення і утворення прищів. Вживання солодкого підвищує рівень інсуліну, гормону, який допомагає виводити зайвий цукор з клітин. Інсулін починає виділяти андрогени – чоловічі гормони, які є в організмі і чоловіків, і жінок, що в свою чергу може впливати на вироблення шкірного жиру і сприяти виникненню запальних процесів.
Який шоколад краще вживати? Вживайте якісний темний шоколад з високим вмістом какао 70% або більше. Він містить менше цукру та молочних продуктів, що може бути корисним для шкіри. Какао містить антиоксиданти, такі як флавоноїди, які можуть мати протизапальні властивості та допомагати зберегти здоров'я шкіри. Також флавоноїди, які містяться в темному шоколаді, можуть захищати шкіру від ультрафіолетових променів, зменшуючи ризик сонячних опіків і старіння шкіри. Важливо зазначити, що кожна людина має індивідуальну реакцію на різні продукти та інгредієнти. Шоколад може бути чинником висипань лише для окремих осіб, які мають підвищену чутливість до цього продукту. Також важливо враховувати інші фактори, такі як генетика, стиль життя та дієта загалом.